Отримати відстрочку від військового призову через суд. Можливо, через суд зобов'язати військкомат, тобто територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надати відстрочку від призову під час мобілізації на прикладі студентів. Коли студенту було формально відмовлено центром комплектування в отриманні відстрочки від призову, студент звернувся до суду з цього питання. Студенти та студенти в лапках знають, як можливо чи нереально отримати відстрочку від призову, особливо яким трішки за 30. Деякі студенти, які в лапках замість відстрочки від військового призову отримують підозру за фактом підробки та використання завідомо підроблених документів за частиною 3, частиною 4 Кримінального кодексу України чи мобілізацію. Статтею 22 про мобілізацію визначено обов'язки громадян щодо мобілізації. Поряд з цим передбачена відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Частина перша статті визначає, за які випадки не підлягають призову на військову службу під час мобілізації всі військовозобов'язані. Відповідно до положень частиною 2 статті 23 про мобілізацію, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також, простими словами кажучи, студенти. Та не лише військовозобов'язані, а всі громадяни України. Виходячи з вище зазначеного, суд зробив висновок, що студент не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Суд зобов'язав центр комплектування надати студенту відсрочку від призову за мобілізацію на підставі статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та довідку про надання відсрочки від призову відповідно до рішення суду за посиланням у публікації. Що думаєте з зазначеного приводу, прикладу та є що доповнити? Прокоментуйте, будь ласка. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую гарно за вашу увагу.